Вітаю! Ми підсумовуємо події вівторка, 9 липня. Сьогодні розповімо вам таке. Дороге задоволення: перевізники хочуть підвищити тарифи на приміських та міжміських маршрутах. Піклування про озера: у Львові розпочинають чистити водойми. Новобранець зза океану: львівська баскетбольна «Політехніка-Галичина» підсилилася американцем Кінделом Дейксом. Не догледіли занедбані діти, яких знайшли минулого тижня в одному з приватних будинків Львова, досі обстежуються у міській дитячій лікарні. За попередніми висновками лікарів, хлопчики 6 та 14 років мають кілька вроджених відхилень. Дітей мають ще обстежити генетики. Наразі лікарі відгодовують хлопців, які нарешті почали реагувати на звертання медперсоналу. Ситуацію вивчає спеціальна комісія. Батька та мати мають позбавити батьківських прав. Принаймні так обіцяють соціальні служби.
Дітей, яких минулого тижня привезли до лікарні у занедбаному стані, доглядають і обстежують медики Львівської дитячої лікарні. Кажуть, за ці дні хлопчики тільки тепер почали бодай якось реагувати на звертання персоналу.
Є ряд таких вроджених, мабуть, швидше всього на генетичному рівні. От ми чекаємо ще приїзду генетиків, які будуть їх детально обстежувати. От є вроджені патології, контрактури, вони не ходять, вони не розмовляють, видають окремі звуки, харчуються з пляшечки, і то перші дні вони не приймали від нас їжу.
Остаточний діагноз ще попереду, однак попередні висновки медиків – глибоке відставання у фізичному та психомоторному розвитку. Сімейний лікар, що територіально обслуговує цю сім'ю, виступає як свідок у цій справі. За словами його колег, патронаж після народження хлопчика здійснювався у повному обсязі.
Сім'я жила в нормальних умовах. Дитина за той рік, до якої він ходив, дитина була, набирала вагу, дитина була доглянута, претензій в плані такому до сім'ї ніякої не було. Мама має вищу освіту, тато рахується підприємцем.
Після скерування невропатологом на обстеження, адже йшлося про затримку розвитку, мати хлопчика категорично відмовилася від послуг сімейного лікаря, однак письмову відмову не написала.
Неодноразово навідався, сусіди бачили, він гримав, браму гримав, кликав її, ніхто не виходив. Розумієте, і ніхто не міг вигнати, тому що вона була закрита. Він йшов на роботу і маму закривав, жінку закривав з дітьми. І браму закривав, і хату закривав. Ключі тільки в нього були. Жінка практично не могла вийти ні на вулицю, ні на подвір'я. Бачив він останній рік, раз його у 2008 році, коли дитина була рік і 3 місяці. Після того вона абсолютно від його відмовилася, від його послуг, і від нього так само відмовилася. Розумієте, що з ними сталося за 5 років, ми не знаємо. Тому що я зараз, як попав в ту хату, ви знаєте, я Бачив, я думаю, що я вже все життя все бачив. Ну, то, що я побачив ті дітей, то був шок просто.
Лікарі просять усіх бути толерантними в цій ситуації, не робити передчасних висновків, допоки триває слідство. Поки що дітей поставлено на облік соціальних служб. Наразі готується позовна заява в суд про позбавлення батьків батьківських прав. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, НТА-Новини.
Дороге задоволення. Перевізники хочуть підвищити тарифи на приміських та міжміських маршрутах. Відповідні розрахунки вони вже подали до обласної адміністрації. Аргументи такі ж, як і раніше наводили перевізники у Львові – подорожчання пального та запчастин і зростання зарплати. Наразі цифри вивчають у департаменті економіки.
В обласній адміністрації вже є доручення департаменту економічного розвитку підготувати розпорядження керівника області про тарифи. Термін підготовки – друге півріччя цього року. Однак це швидше плановий захід. Тим часом перевізники вже подали свої конкретні розрахунки. Підставою для зміни тарифів є не менш ніж 10% ріст основних чинників вартості запчастин, заробітної плати, пального з моменту прийняття попереднього тарифу. Наразі ситуацію вивчає департамент економіки. Однак процедура зміни тарифу доволі складна. Проект розпорядження повинен бути розміщений на сайті обласної адміністрації, пройти обговорення та отримати погодження в антимонопольному комітеті та профспілках.
Увірвався терпець. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» створить свій тіньовий уряд. Про це заявив народний депутат Юрій Михальчишин. Причиною такого кроку є блокування законопроектів цієї політичної сили у Верховній Раді. Із майже 130 ініціатив свободівців узаконено не більше 10.
Народні депутати від «Свободи» заявляють, розробили близько 130 законопроєктів у різних галузях. Це і захист української мови, і розподіл бюджетних коштів на користь місцевих громад, і податок на мільйонерів, який мав би йти на виплату пенсій. Втім, усі ці ініціативи блокують представники парламентської більшості.
Вони поводять себе як незреалізовані підлітки. Тобто, якщо, скажімо, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пропонує якийсь законопроєкт, що передбачає соціальний захист, чи законопроєкт, який пропонує наповнення бюджету, це для нас дуже важливо, то вони за це не будуть голосувати категорично, тільки тому, що це пропонує «Свобода». Тобто, ви уявляєте, який рівень людей сидить у парламенті. Натомість, якщо вони пропонують щось подібне, що, звісно, буває дуже рідко, ми без огляду на те, хто це пропонує, звісно, що це підтримуємо.
За неможливості безпосередньо впливати на прийняття законів, свободівці хочуть принаймні контролювати діяльність влади.
Уряд національної альтернативи повинен забезпечити постійний моніторинг діяльності Кабінету міністрів України, як у форматі участі наших представників у засіданнях Кабінету міністрів, так і в форматі щоденного моніторингу всіх нормативно-правових актів, які видають центральні органи виконавчої влади, на предмет їхньої експертної оцінки на відповідність чинному законодавству, бюджетному кодексу, Конституції України, національним інтересам нашої держави. Йдеться і про публічне оприлюднення всіх рішень, які часто залишаються таємницею за сімома замками через непублічність та непрозорість діяльності центральних органів виконавчої влади, так і про їхню публічну критику, і про одразу ж, звичайно, їхнє заміщення нашими альтернативними пропозиціями.
Щодо конкретного плану дій уряду національної альтернативи, то він буде сформований відповідно до програми захисту українців та на основі діяльності свободівців у Верховній та місцевих радах.
Непрості розкопки археологи розрили рештки високого муру на площі Міцкевича 9, який був законсервований 7 років. На ділянці вдалося виявити нові артефакти – шматки керамічного посуду та 5 монет 19 століття. Утім, сам процес розкопок триває непросто, скаржаться дослідники. Власники неіснуючої будівлі не дають нормально працювати. Вони блокують виїзд для автомобілів та постійно викликають міліцію. Подробиці далі у сюжеті.
Зараз на площі Міцкевича 9 археологи досліджують південно-західний кут середньовічного міста. Через цю ділянку за історичними джерелами проходив Високий мур, перша лінія оборони Львова. Згодом на його руїнах звели дві споруди. Одна відносилася до пивоварні, інша до римокатолицької капітули. У 2005-му там провели першу чергу розкопок. Знахідки законсервували, засипавши піском. Тепер ж їх відкрили та продовжують дослідження. Паралельно археологи фіксують кожен камінь з мурів та вносять усе до єдиної бази даних.
Ми беремо репери, ми їх прив'язуємо до Балтійської системи нашої землі, скажімо так, в глибинах. В 20-му масштабі ми наносимо кожен камінчик. Бачите, кожен камінчик є зафіксований.
Разом з тим дослідники розкривають все нові ділянки мурів. Так вони вже розкопали фрагменти арок та мощення плит і під час цього знайшли кілька артефактів.
Щодо знахідок, які тут трапляються, то переважно це є фрагменти керамічного посуду, який відноситься до 17-19 століття, тобто він є досить пізній. І з цікавих знахідок це виявлено кілька мідних монет періоду Австрії, тобто 19 століття. Серед них є два гральних жетони, які використовувалися, мабуть, для азартних ігор, які мають лише номінал.
Щоправда, археологічні роботи даються дослідникам нелегко. Теперішній фактичний власник будинку, який існує хіба на документах, всіляко ставить палки в колеса процес розкопок.
Роботи тривають, ну, але роботи тривають, на жаль, з великими перепонами зі сторони власників об'єкта неіснуючої нерухомості. Вони нам блокують виїзд земельної ділянки, пишуть різні кляузи в міліцію. Тобто за останні 2 тижні у нас тут вже було кілька нарядів міліції, якісь там навіть повідкривали кримінальні справи.
Свою місію на цій ділянці, кажуть археологи, вони планують завершити до осені. Фіналом їхньої роботи мають стати рекомендації власникам землі та чиновникам, які з фрагментів підземних знахідок мають історичну цінність і варті для консервації.
Піклування про озера у Львові розпочинають чистити водойми. Стартували з парку на вулиці Гординських. Наразі там облаштують місце для джерела, яке тече поряд. Окрім цього, з водойм вивезуть мул, водорослі та сміття. На це у природоохоронному фонді міського бюджету передбачили майже 100 тисяч гривень. Загалом у Львові є понад 50 озер, які потребують очистки.
Озера на вулиці Гординських у народі відомі як Алтайські. Для мешканців мікрорайону це чи не улюблене місце для відпочинку. Пенсіонерка Анна Антонова каже, кілька десятків років тому тут був пляж і прозора вода. Зараз же мул, очерет та водорості. Відтак облагородження озера для неї неабияка радість.
Дуже велике прохання почистити це озеро, то озеро, зробити ще пару лавочок тут, то ж стільки, бо відпочиває хто в основному? Старші і дітки. І ми були б настільки, мені здається, вдячні, настільки би ми, якби тут облагородили. Якби тут облагородили, це було б щастя величезне. Дуже велике би прохання, щоб виділили тут окрему таку якусь площадку, зону, де би гуляли собаки.
Працювати у парку розпочали учора. Наразі робітники там копають траншею, аби встановити стінку для джерела, яке тече з боку вулиці Чупринки.
Мається бетон залити, зробити потім все рваним каменем, обкладається. І водичка, потім той колодязь буде тут текти, буде все красиво, і потім з того колодця вона буде в озеро.
З озер планують вивезти майже 400 тонн мулу, сміття та водоростей. Аби зберегти наявних там риб, спускати воду не будуть.
Ми його зачищаємо від намулів всякого сміття. 2/3, одна третина оставляється, тому що тут водяться дикі качки, щоб це все зберегти, так би мовити, природу в такому першобутному стані. Для чистки ми ведемо переговори зараз з Луцьком, буде спеціальна лодка.
З метою, щоб відновити, зберегти це озеро і мешканці могли собі дозволити комфортно відпочивати в цьому затишному нашому парку, управління екології та благоустрою Львівської міської ради було передбачено міському фонді охорони навколишнього середовища 99 тисяч гривень на проведення благоустрою цієї водойми.
Загалом у Львові є понад 50 озер, які потребують чистки. Облагороджувати Алтайські завершать на початку серпня. Тоді ж планують почати очищати водойму у Левандівському парку. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА-Новини.
Незаконний промисел правоохоронці викрили групу злочинців, які викрадали пальне з нафтопроводу на угіддях колишньої селянської спілки поблизу Самбора. Лиходії влаштували цех, у якому відкачували диспаливо з незаконної врізки. Їх затримали на гарячому під час чергової крадіжки.
До злочинної групи входило 10 чоловік, серед них мешканці Городоцького та Самбірського районів області, а також львів'яни. Незаконний цех з перекачування краденого пального вони організували неподалік Самбора на закинутих сільськогосподарських об'єктах. Звідти до нафтопроводу лиходії прокопали та замаскували кількакілометрову врізку.
Встановлено замаскований відвід довжиною біля 3 кілометрів, який відводив до спеціально облаштованої площадки, де за допомогою шлангів, насосів викрадені нафтопродукти в подальшому Транспортувалися у спеціальній ємкості і вже здійснювався в подальшому збут їх.
П'ятьох зловмисників правоохоронці затримали на гарячому близько 4-ї години ранку під час викрадення чергової партії диспалива. У них вилучено бочки з пальним, а також вантажівку, яку використовували для транспортування нафтопродукту до точок реалізації. Наразі міліція встановлює обсяги вкраденого пального та пункти його продажу. За фактом відкрито кримінальне провадження.
Робота у Новоселиці на Дніпропетровщині кипить. Вже за 3 дні там стартує найбільший музичний Open Air України – The Best City UA. Поки що тут лише намети робочих. І хоча часу ще вдосталь, сцену майже змонтували. Загалом готують місце до свята майже 200 людей.
Это монтажники сцены, это электрики, это и интернет, это монтажники торговых точек. На данный момент мы идем на рекорды, то есть эта сцена строится у нас уже третий день, и мы ее уже почти закончили.
Трибуну для гостей фестивалю вже змонтували, а цей майданчик розчищають для глядачів, які насолоджуватимуться музикою просто неба.
Ну что, ребят, как дела?
Идем по плану. Когда закончим, будет супер.
За 3 дні фестивалю на сцену вийдуть 120 виконавців. Це відомі гурти світового рівня, а саме Hurts, Scorpions, Guano Apes. Окрім них розважатимуть гостей українські та російські музиканти. Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул The Best City UA називає новим брендом України.
В этом году мы делаем второй фестиваль. Конечно, Александр Юрьевич помогает, помогает его команда, помогает его пресс-служба, помогают все ребята. Они все профессиональные люди, с ними приятно работать, потому что они всегда заточены работать на результат. И надеемся, что этот фестиваль получится такой же хороший, как в прошлом году.
Організатори обіцяють, що цьогорічний фестиваль буде ще яскравішим, навіть більше, значно комфортнішим. Від пилу захищатиме спеціальна система кондиціювання повітря, а місць смачної їжі стане вдвічі більше. Загалом на дійстві очікують побачити близько 70 тисяч людей.
Далі у новинах спорт. Львівська баскетбольна політехніка «Галичина» переманила в Івано-Франківської Говерли ще одного виконавця. Услід за Ярославом Лемиком студентом став американець Кіндел Дайкс. Один із найкращих бомбардирів Суперліги в минулому сезоні уклав із львівським клубом контракт на один рік.
У 44 іграх сезону 2012-2013 років Кіндл набирав у середньому 17,5 очки. Це третій результат серед гравців Суперліги. Середній бал рейтингу ефективності – 17.
Универсальный игрок, который может закрыть позицию и первого номера, и второго номера, и третьего.
То есть он достаточно быстрый, прыгучий, длинные руки, 1,90 м рост. Но, наверное, он все-таки играет позицию больше 2-3, основная позиция у него 2. Вот. Но эпизодически вы видели, что когда была безвыходная ситуация у Говерлы, он играл, полсезона проиграл первого номера.
Кіндел Дайкс став уже другим гравцем Говерли, який у наступному сезоні гратиме за політехніку Галичину. Нагадаємо, нещодавно річний контракт із біло-зеленими підписав Ярослав Лемик. Із минулого року у львівській команді залишилися Сергій Алфьоров, Леонід Стефанишин та Владен Вукосавлович. З Іваном Шкрупієм переговори по продовженні співпраці тривають. Також наставники студентів планують у наступному сезоні залучати молодих вихованців клубу.
В этом году уже будет в десятку входить Тютюнник Денис, это 100%. Ну и, наверное, будет там, 11-й, это будет Полюляк, которого, ну, все знаете, 5 лет уже здесь в политехнике. И Давыдюк 12. Это те 12, которые будут играть. То есть фактически 7-8 человек у нас будет тех, которых мы знаем, тех, которых знают зрители, и те, которые знают требования тренера по прошлому сезону.
Із відпустки політехи повернуться 5 серпня. Тоді збереться 90% складу команди. Закінчити комплектацію галичани планують до середини вересня.
А тим часом у центрі Львова на площі перед оперним театром відбувся всеукраїнський турнір з вуличного баскетболу. У змаганнях взяли участь близько 100 команд із різних куточків країни. Переможці українського чемпіонату візьмуть участь у світовому турнірі, який проходитиме у США.
Учасники змагань були розподілені на три категорії: чоловіки 1994 рік народження і старші, юнаки 1995 року народження і молодші та жінки. У жіночому турнірі змагалися три львівські команди. Золото виборола команда «Антік», яка була представлена Надією Петриною, Христиною Бойко, Тетяною Сенатович та Аліною Пересадою. «Весткрост» на другій позиції.
У нас не дуже так у Львові розвинутий баскетбол, але самі трохи займаємося, стараємося якось так. І треба, ну, виїжджати в інші якісь країни або місто, там, де він більш розвинутий. А так тут нема такого.
В юнацькому турнірі змагалася 31 команда. Бронзовими призерами стали хлопці з луцької команди «Оксиген». Срібло дісталося тернопільським левам. А золоті медалі юнацького турніру завоювали гості із Ужгорода – Антон Іванина, Іван Петичел, Едуард Ковач та Владислав Плешаков. У конкурсі слемданків перемогу здобув Дмитро Кривенко. В старшій чоловічій категорії змагалися 66 команд. Третє місце виборола київська команда. Другими фінішували хлопці із об'єднаної команди міст Харкова та Запоріжжя. Перемога ж дісталася місцевим стрітболістам Антону Джигалю, Анатолію Коту, Павлу Деркачу та Миколу Мазураку.
Ми сьогодні зібрали рекордну кількість команд для Західної України взагалі коли-небудь існуючого За час, коли навіть існуючого виду спорту стрітбол, у нас сьогодні більше 100 команд, 101 команда зі всієї України. Є представники з Польщі до нас приїхали. Одна команда, оскільки вчора побачила, як ми тут це все монтували, і мала бажання взяти участь в нашому фестивалі. Загалом Крим, Одеса, Київ, Харків, Дніпропетровськ, Львів. Тобто ми охопили всю Україну.
Переможці українського чемпіонату візьмуть участь у світовому турнірі, який проходитиме в Каліфорнії. Крім основних змагань, також відбувалися показові виступи кращих майстрів Західної України, Росії та Білорусії.
Львівські шпажистки залишилися без медалей індивідуального турніру універсіади, що триває в Росії. Найкращою серед українок була Анфіса Почкалова. В 1/8 фіналу вона лише одним уколом поступилася майбутній чемпіонці Алам Шін з Кореї. У підсумку Почкалова посіла 13-те місце.
Анастасія Івченко вибула в 1/16 фіналу. Дорогу в наступний раунд їй перейшла естонка Юлія Зусткова 10-15. В Івченко 21-ша підсумкова позиція. На ранній стадії турніру вибула Ксенія Пантілеєва. Вона фінішувала 64-ю. Тепер львів'янки зможуть реваншуватися у командному турнірі, який відбудеться у середу 10 липня.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться наші новини уже завтра. До побачення. На сьогодні Національний банк України встановив такий курс валют. Американський долар 7 гривень 99 копійок, євро 10 гривень 29 копійок, російський рубль 24 копійки та польський злотий 2 гривні і 40 копійок.
Партнер прогнозу погоди – медичний центр «Оксфорд Медікал». Лікування геморою без операції, лікування простатиту та сексуальних розладів, лікування гінекологічних захворювань. «Оксфорд Медікал» у Львові. Телефон 245 40.
Завтра на Львівщині сонячно, без опадів. Вітер північно-східний до 3 метрів на секунду. Температура повітря коливатиметься від 10 до 13 градусів тепла уночі та удень підніметься до плюс 23. На завтра синоптики прогнозують атмосферний тиск на рівні 739 мм ртутного стовпчика. Відносна вологість повітря становитиме 56%.
Важко завести, підтримувати швидкість, не схибити. Рішення є. Оксфорд Медікал. Лікування сексуальних розладів у чоловіків. 245 400 або 099 450 50 50. І вперед до перемог!
На завтра в Карпатах очікується така погода. У Славському, що на Сколівщині, ясно, без опадів. Температура повітря уночі прогріється до 16 та удень до 22 градусів тепла. У Тисовці сонячно, температура повітря вночі коливатиметься від плюс 11 до плюс 15 та удень підніметься до 22 градусів вище за нуль. На курорті Буковель, що на Івано-Франківщині, сонячно, температура повітря уночі підніметься до 13 та удень до 20 градусів вище нуля.
По-літньому тепло – це не плюс 30.
Це мінус 7% на квартири від компанії «Екодім».
Літні ціни на квартири.
Сучасні квартири в нових будинках Львова.
Компанія «Екодім» 224 91 00 www.ecodim.com.